Запоріжжя та Запорізька область щотижнево, на жаль, під ворожим обстрілом. І частину свого життя запоріжці вже навчилися вимушено проводити в бомбосховищах та в укриттях. Тому навіть будь-яка велика чи невелика допомога дуже важлива сьогодні для всіх запоріжців. Такі ліжки, враховуючи, що ворог, як правило, обстрілює запоріжців вночі, дуже важливі, бо люди можуть відпочити. Робочий день ніхто не відміняв, школу ніхто не відміняв. І хоч якось, хоч таким мінімальним, дуже мінімальним, але хоч якимось комфортом люди зможуть відпочити вночі, якщо будуть ворожі обстріли.
Нашого фонду звернувся голова одного з ОСББ в одному з районів Запоріжжя з проханням допомогти облаштувати укриття. Від нашого фонду ми передали ліжка і матраси. Ось можете їх побачити. Тепер люди зможуть безпечно знаходитись в укриттях і з трошки більшим комфортом.
Тут подушка, воно ж складається.
Дуже вдячний Владиславу Юрійовичу Куценко за те, що допоміг нам обустроїть убіжище. Він і також допомагав нам з генератором на котельну. Він допомагає дому більшому людям. Дуже вдячний всім, хто допомагає нам.